Давай я скажу. Ні, я скажу.
Та що я мелю? Скажіть мені.
Яке питання можна ще раз?
Буде та-та-та-та.
Так і сказати?
Так і сказати? Я не уверена, що ви будете сміятися, але я скажу. Більш відомий як напільник.
Більш відомий як напільник. Ну, от бачите, що виходить, коли ми перебиваємо друг друга.
Тихо.
Ой, що там щось трогательне таке, не кажи такого просто. А то щось розриваємося тут.
Це питання треба було на кінець. Діти до сльоз довели.
Усім привіт! Ми раді вітати вас на 33-му каналі KIDS.
Сьогодні у нас надзвичайно особливий випуск, адже ми будемо спілкуватися з талановитими дівчатками. Це Діана та Ілона Міхно з гурту SISTERS MIX.
Вони підкорюють серця своїм унікальним голосом, яскравою харизмою та незабутніми виступами.
Цей гурт не тільки дарує нам музику, а ще й активно підтримує наших військових. Своєю волонтерською діяльністю допомагають їм у цей складний час.
Їхня музика – це потужна енергія, сучасний ритм і чистий вокал, який проникає прямо в душу.
Ці дівчатка не тільки запалюють сцени, а ще й підкорюють тренди в TikTok. Там їхні треки розлітаються шаленою популярністю.
Тож зустрічайте гурт SISTERS MIX.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Усім привіт! Привіт, раді вас бачить.
Вітаю! Розкажіть, будь ласка, про своє дитинство і яку роль у вашому житті відіграє сім'я?
Вітаємо! Наше дитинство було неймовірне. Взагалі, дуже такий теплий спогад дитинства, тому що ми з самого маличку займалися улюбленою справою. Коли нам було 5 років, ми пішли в музичну школу, розвивали свій талант. І, ну, взагалі, дитинство для нас – це дуже-дуже теплий спогад.
Так. Батьки нас завжди підтримували, і завдяки ним ми зараз співаємо і продовжуємо йти в цьому напрямку.
Скажіть, як це рости, як сестри-близнючки? Чи завжди у вас були однакові інтереси?
Ну, ви знаєте, мати сестру-близнючку – це дуже круто, і такий шанс випадає в житті, мабуть, дуже рідко. Нам пощастило. Так, інтереси в нас співпадають, смаки також.
І ми взагалі з Ілоною вирішили, що якщо так сталося в нашому житті, що ми народилися близнючками, то ми будемо цей шанс використовувати по максимуму.
І тому ми одягаємося однаково, у нас однакові смаки, однакові інтереси. Ми завжди спілкуємося і гуляємо в одній компанії, тобто ми завжди разом. Знаєте, є такі сестри-близнючки, які гуляють в різних компаніях, одягаються по-різному, вважають себе кожна там індивідуальністю, а ми просто як одне ціле, і це круто.
Якусь індивідуальність.
А ще хочемо сказати, що у нас однакові смаки не тільки на одяг, а й на хлопців. Був в нас такий випадок в житті, коли нам подобався один хлопець, і ми не могли його поділити. Але ви знаєте, ми з Ілоною наскільки рідні, що ми швидко дійшли згоди,
Ну і ми вирішили, що цей хлопець нам не потрібен і не дістанеться нікому.
Чи пам'ятаєте ви свою першу пісню, яку виконували на сцені? Чи можете ви її заспівати?
Так, пам'ятаємо, ми ходили в музичну школу і в першому класі вперше поїхали на конкурс з піснею Наталії Май «А сорочка мамина» і зайняли третє місце.
тому це запам'яталося нам так. І ми, звісно, можемо заспівати цю пісню зараз для вас.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Дякую. Дуже дякуємо.
Як ви вже раніше зазначили, ви навчалися в музичній школі. Розкажіть, чи вмієте ви грати на музичних інструментах?
Так, ми навчалися в музичній школі 9 років, і основним музичним інструментом у нас було фортепіано. Тому ми вміємо грати на фортепіано, але ще вміємо на бандурі грати, тому що ми захотіли додатковий музичний інструмент. І так як ми народниці, ми співаємо народні пісні, а бандура, як всім відомо, це народний інструмент, тому ми вирішили, що хочемо спробувати повчитися ще і на бандурі грати. Але зараз у нас тільки фортепіано як основний інструмент.
Розкажіть, чи зараз здобуваєте якусь музичну освіту?
Так, звичайно, по закінченні музичної школи ми вступили в Гадяцький фаховий коледж культури і мистецтв. Там вчилися на 4 роки, а потім вступили в Київський університет Драгоманова. Зараз на четвертому курсі закінчуємо вже.
Так, але ми плануємо ще вступати на магістратуру, тому що хочемо ще вчитися і розвивати свої здібності.
Хто з вас перший зацікавився музикою, як проявилися ваші таланти? І чи мріяли ви стати співачками, чи у вас були взагалі інші мрії, ким стати?
Ну, дивіться, в нас немає такого, хто перший зацікавився музикою, тому що ми пам'ятаємо себе ще маленькими, і ми завжди вдвох співали щось там, якісь пісеньки дитячі. І нам це було так близько по душі, що коли мама наша помітила, що ми цікавимося музикою, вона віддала нас в музичну школу. І там уже ми почали активно займатися, розвиватися. Тому так це все і пішло з дитинства. І ми якось разом так вдвох з сестрою нам подобалося співати. Це був спільний такий інтерес. І потім, вже коли ми закінчили музичну школу, вступили в коледж, ми хотіли стати саме співачками. Не вчителями вокалу, там, наприклад, не якоюсь там іншою професією займатися, а саме артистками. І ми, так знаєте, наполегливо до цього йдемо.
Чи стикалися ви в дитинстві з булінгом? Та взагалі, як ви ставитесь до булінгу серед дітей?
Особисто ми з Ілоною з булінгом не стикалися, тому що ми вдвох і завжди можемо дати відсіч людям, які некоректно відносяться до людей, булять. А навпаки, ми з Ілоною могли захистити дітей, яких ображали, булили. Ми дуже погано відносимося до булінгу і взагалі хочемо робити все можливе, поширювати в маси інформацію, що булінг – це погано, оскільки зараз діти дуже жорстокі і треба якось це обмежувати.
Нещодавно ми відвідали Київську міську раду, де нас запросили в тур по Київській області. Будуть концерти з протидії булінгу дітей в Україні. Там будуть виступати відомі артисти, блогери. Ну і ми також, тому слідкуйте за нами. Ми все поширимо в себе в соцмережах: TikTok, Instagram, Facebook. Слідкуйте.
Так сталося, що ваш батько Сергій з дитинства не чує. Як ви з ним розмовляєте, чи доносите ви зміст своїх пісень йому?
Так, ну взагалі-то для нас це така досить хвилююча тема, але зараз постараємося вам розповісти. Так, наш папа не чує з самого дитинства, і ми спілкуємося з ним мовою жестів. Папа завжди відвідує наші концерти, приходить, ну, жодного концерту не було, на який би він не прийшов. Він для нас як талісман, тому що є така історія, ми коли їздили в дитинстві на конкурси, і завжди, коли приїжджав папа, ми отримували або гран-прі, або перше місце. Але, на жаль, він може тільки спостерігати за нами, але не може чути, як ми співаємо.
Тому ми в подальшому хочемо організувати проекти, щоб співати і перекладати жестовою мовою для людей з вадами слуху.
Щоб донести до них сенс пісні і щоб вони не відчували себе обмеженими.
Скажіть, будь ласка, чи є у вашій родині люди творчих професій та чи є, зокрема, музиканти? Чи підтримує ваша родина вас на вашому творчому шляху?
Щодо родини, так, нас завжди підтримували наші рідні, завжди ми їздили на концерти, мама з нами, з цими костюмами. Ну, по життю так.
Мама завжди, от як нам розповідала мама, вона почула пісню, яку ми почали там розучувати, співати, і вона вже в голові собі промальовує образ для нас, а потім втілює його в життя. Тому під кожну пісню у нас був свій сценічний костюм. І по конкурсах завжди їздили з нами. Ну, тобто вони нас завжди підтримували в наших творчих починаннях, і ми їм дуже за це вдячні.
Як те, що ви близнючки, впливає на вашу творчість? І чи допомагає вам це розуміти одна одну?
Так, ми хочемо сказати, що те, що ми близнючки, дуже впливає на нашу творчість. І зараз пояснимо. По-перше, ми схожі, ми однакові, ми однаково одягаємося. Це кидається людям в очі.
Це як наша фішка.
Так. А по-друге, ми співаємо в два голоси, і це цікавіше звучить.
Тембрально в нас голос дуже схожий. І навіть дуже часто нас по голосу не можуть відрізнити. Я вважаю, це наша фішка, це круто. Ми цим користуємося, тому що, як ми вже й казали, такий шанс випадає на життя один раз.
Хто з вас зазвичай пропонує нові ідеї для нових виступів?
Ну, буває по-різному, до кого прийде натхнення. Може, Ілона пропонувати щось, а я її в цьому підтримувати. Ну, або навпаки.
Чи були такі моменти, коли ваші думки настільки збігалися, що ви пропонували одну ідею?
Так, у нас наскільки збігаються думки, що ми навіть говоримо одночасно. Є в нас такий прикол.
Да, наприклад, коли нам ставлять якесь питання, ми на нього можемо однаково разом відповісти в унісон.
Да.
І це дуже смішно.
І всі зразу починають сміятися.
Який із ваших треків для вас є найбільш особливим і чому?
Найбільш особливою все-таки для нас є пісня «Ми народ нескорений», яка вийшла під час війни. Ми її написали для того, щоб підтримати наших захисників, наш український народ. І ця пісня така, знаєте, такий символ нашої української нації.
Так, а потім ми почали робити сучасні обробки на українські народні пісні. Тому що ми, коли були менші, співали українські народні пісні, але зараз хочемо, щоб вони набували якоїсь сучасності, щоб їх слухала молодь і зробили сучасну обробку на українську народну пісню «Зелене жито». Так як Цю пісню знають всі українці. І хочемо, щоб вона звучала по-новому. Тому класно теж вийшло. А зараз працюємо над новими піснями, і вже на початку наступного року ви почуєте нову пісню, яка називається «Подаруй». І ми дуже надіємося, що вона вам всім сподобається, тому що нам вона дуже подобається.
Хто для вас є взірцем у музичній творчості і з ким би ви хотіли зробити колаборацію?
Ну, так як ми співаємо в українському народному стилі, то у нас народний голос, то нам імпонують такі виконавці, як Джері Хейл і Калуш.
Також нам подобається співак Діма Прокопов, і ми б з ним в подальшому хотіли зробити колаборацію.
Ми знаємо, що ви підтримуєте багато благодійних проєктів. Розкажіть про ваш шлях у волонтерстві.
До повномасштабного вторгнення ми з Ілоною допомагали дитячим будинкам, а також робили благодійні концерти, акції. А після повномасштабного вторгнення ми почали робити благодійні концерти і вуличні, і збирали кошти для наших захисників.
Так, ну переважно спочатку це були вуличні концерти. Ми виходили на вулицю, брали свою колонку, два мікрофони і збирали кошти, передавали нашим місцевим волонтерам. А потім вже стали організовувати і познайомилися з організаторами заходів більших масштабів і брали участь вже в концертах благодійних. І саме основне, що ми починали, це TikTok. Саме там ми почали збирати кошти для наших захисників. І ми заслужили цю довіру від людей. Це саме головне для нас.
Да, це дуже круто, що люди нам довіряють і підтримують ці збори.
Так.
Розкажіть про вашу команду, яка працює з вами сьогодні. Над чим ви працюєте зараз та взагалі, як ви бачите розвиток вашого дуету?
Ми працюємо з крутою командою, це і організатори концертів, і менеджер, а також композитор Василій Котляров, більш відомий як Напільник.
Ми зараз працюємо над новими проєктами, які ви зможете побачити вже в наступному році. Це і нові пісні, і кліпи. Слідкуйте за нашою творчістю.
Буде цікаво, ми вам обіцяємо.
Як на вашу думку, що є найбільшим досягненням в вашій кар'єрі на сьогоднішній день?
Найбільшим нашим досягненням на сьогодні є те, що ми заслужили довіру людей, так як ми раніше сказали, проводимо прямі ефіри в Тіктоці, збираємо кошти для наших захисників. І от нам це дуже цінно, що люди нам довіряють, знають, що ми передамо ці кошти нашим захисникам.
А основна наша мета дуже велика – це донести любов української культури до всього світу. І не тільки культури, а й пісні, мови, щоб нашу милозвучну мову чули по всьому світу.
І якщо в цьому буде наш вклад, то це для нас буде найбільшим досягненням.
Щиро вам дякуємо за те, що сьогодні були з нами, за вашу емоційність, щирі відповіді та вашу красу. Нам було надзвичайно цікаво з вами поспілкуватися. Тож дякуємо вам та бажаємо процвітання на вашому творчому шляху.
Дуже дякуємо вам всім.
Ми також дякуємо дуже.
Нам було надзвичайно приємно сьогодні поспілкуватися з вами, розповісти про себе, про свою творчість. Чекайте далі від нас нових хітів, а також нових пісень, колаборацій, кліпів, концертів.
Нових хітів. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на нас, буде дуже цікаво. Ми вам обіцяємо. Дякую.
Дякую.
Сьогодні у нас в гостях був надзвичайно талановитий гурт SISTERS MIX. З вами був 33 канал KIDS. До нових зустрічей! Па-па!